Починаємо аукціони, розглядаємо сьогодні декілька варіантів. Один із автомобілів це буде Jeep Cherokee Altitude Lux двадцять третій рік. Так, це максимальна комплектація джипа Cherokee в двадцять третьому році. З лімітедів уже немає, і лімітеди будуть значно слабшими по комплектації. Тут у нас повністю все від пам'яті сидінь до автоматичного паркування з панорамним дахом. Хороша комплектація, невеликий пробіг, п'ятдесят одна тисяча миль, і це два і чотири бензин на повному приводі. Так, саме при е, тому, що в нас два і чотири бензин, ще й повний привід. В комплектації Limited на два і чотири двигуні ми цього не зустрічали. Так, ну і звісно, Nautilus, комплектація резерв, двадцять другий рік, сорок п'ять пробігу, повний привід, автомобіль дійсно став дуже популярним. І це той самий Ford Edge, але в, від преміального його концерна Lincoln, саме це одний той самий концерн по виготовленню автомобілів, що Ford Edge, що Lincoln Nautilus, це один і той самий автомобіль, але Lincoln це преміальний сегмент автомобілів. Можна сказати, Mercedes серед світу Фордів. Що ж, спробуємо забрати сьогодні як Джипа Cherokee до п'яти з половиною. Я думаю, це буде справедливо крута ставка, і це абсолютно реально, тому що автомобіль не має статусу заводиться і їде, і не має ключів. Машини, які не заводяться, можна брати дешевше. В цьому ж випадку у нас є перевага в тому, що два рази автомобіль уже торгувався на аукціоні, два рази його не віддавали. Зараз ми його оновимо. І а, по сім тисяч сімсот доларів він не віддавався. На третій раз можна виграти його дешевше. Я думаю, це буде дуже крута ціна. Ну і нікуди ж уже без Фордів Escape, звісно. Ці автомобілі стали надзвичайно популярними. Люди їх собі шукають як в звичайних гібридах, так і з плагін-розеточкою, щоб можна було підзаряджатися. Ціна від пошкоджень і пробігу може бути досить різна. Але якщо ми маємо і хорошу комплектацію, і плагін-гібрид, то це приблизно дев'ять-десять тисяч. Якщо ж це все-таки не плагін-гібрид, а простий гібрид, то це може бути ціна в районі восьми тисяч доларів. Ставка саме на аукціоні. І коли ми говоримо про комплектацію Cell з кокпіт-приборкою і панорамою або ж Titanium. Якщо ж ми будемо говорити про більш слабші комплектації, то їх можна взяти тисяч і за п'ять з половиною, за шість. Наприклад, як ось цей Ford Escape Hybrid з невеликими пошкодженнями, який ми сьогодні торгуємо, з тканевим салоном, я думаю, що більше шести ми на нього ставити не будемо. Ну і ось такий красень в самій топовій комплектації Platinum з ось таким шкіряним салоном.